Добрий день! Я ваш тренер Юрій Григор'єв, і це корисне тренування нижніх кінцівок, тобто ваших ножок. Обов'язково я, як ваш тренер, рекомендую робити або загальну, або конкретну руханку для того, щоб розігріти свої м'язи. Руханка буде у закріплених або в моєму телеграм-каналі в розділі «Руханка». Подивіться, зробіть і тільки після того приступайте до навантаження, тобто тренування. Окей? Погодились, погодились. Все, що потрібно, це слухати вашого тренера, робити це все в нормальному темпі, комфортному для вас. Ніхто вас не пришвидшує. Робіть таку кількість, якщо було комфортно. Повинна отримувати задоволення. Це тренування ви можете робити. Вдома є гантельки у когось, млинці, пляшки або навіть карпатське каміння. Карпатське каміння ви можете знайти тільки в Карпатах. Приїжджайте до нас, ми потренуємо вас. У нас буде такий невеличкий ретрит, я думаю, вважаю, що люди будуть оздоровлені у нас. Ми почнемо наше тренування. Базова вправа для нижніх кінцівок – це у нас присідання. Багато хто забуває просто присідати. Зараз в комфортному режимі ми присядемо з вами 15-20 разів. Обов'язковий аспект. Ножки на ширині плечі. Носочки розвернуті, щоб колінний суглоб уходив не всередину. Якщо ви бачите у себе, або у дитини, або біля вас людини, коли колінний суглоб йде всередину, це помилкове і може призвести до травмування. Попередіть, будь ласка, себе та інших. Окей? Тобто наші присідання будуть виглядати так. На вдохі ми будемо опускатися, на видиху будемо підніматися. В кожного свій кут присідання. Тобто ви будете відчувати, як ваш сідничний м'яз, ваші булочки навантажуються або вони будуть напрягати. Дивіться, мій кут присідання ось тут, бачите, от підкручується таз. У кожного, у когось він нижче, у когось він вище. Але не потрібно слухати, давай там нижче, йо-моє, треба потрібно обов'язково, щоб там росло. Ні, відчувати своє тіло ви відчуваєте тільки ви. Окей? Що беремо? Звичайно, я думаю, що я оберу карпатський камінчик. Карпатський камінчик мені допоможе. Беріть камінчик. І ми робимо 15-20 присідань. Обов'язково на вдохі ми присідаємо, на видихі ми підіймаємось. Спинка рівна. Поїхали. І вдих, а видих 1. Вдих, а видих 2. Вдих, видих 3. Вдих, видих 4. Вдих, видих 5. Вдих, видих 6. Дишимо. Вдих, видих 7. Вдих, видих 8.
Вдих, видих, 9, вдих, видих, 10, вдих, видих, 10, вдих, видих, 9, вдих, видих, 8, вдих, видих, 7, вдих, видих, 6, вдих, видих, 5, вдих, видих, 4, вдих, видих, 3, вдих, видих, 2 і вдих, видих, 1, без різких рухів кладемо. Але пам'ятаємо, що всі навантаження ми кладемо з рівною спинкою, тобто ногами. Окей? Як самопочуття? Напишіть, будь ласка, присідання вам йдуть на який м'яз ви відчуваєте. Це дуже важливо відчувати м'яз. Приходь на мої онлайн-тренування. Я розповім, як навчити відчувати м'яз, будувати своє тренування, заповнити щоденник тренувань і прогресувати. Запис за номером телефону 068 49 65 254. Так що підписка, лайк, коментар і перекидай це відео. Якщо ти відчуваєш, то що твоє дихання відновилося, м'язи навантажені, ми робимо другий підхід. Окей? Але другий підхід ми зробимо трішки незвично. Так як я ваш тренер, я полюбляю вставляти статичне навантаження. Мене це якось навіть заряджає. І суглоби, і зв'язки, сухожилля відчуваються по-різному. Окей? Ми зробимо обов'язково на 2 рази більше, тому що ми вкладаємо кожного разу в себе більше. Обов'язково. Як дивіденди. Сьогодні ти вкладаєш трішечки, щоб завтра отримати ще більше. Окей? Приготувалися? Ми робимо 22 присідання. Камінчик вже співає. І поїхали, приготувалися. Обов'язково носочки. На вдохи ми опускаємося, на видихи присідаємо. І вдих, видих, 1. Вдих, видих, 2. Вдих, видих, 3. Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 5. Вдих, видих, 6. Вдих, видих, 7. Вдих, видих, 8. Вдих, видих, 9. Вдих, видих, 10. Вдих, видих, 1. Вдих, видих, 2. Вдих, видих, 3. Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 5. Вдих, видих, 6. Вдих, видих, 7. Вдих, видих, 8. Вдих, видих, 9. Вдих, видих, 22 рази за себе. Вдих, видих, 1. Вдих, видих, 2. І сідаємо, тримаємо невеличку статику. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І два рази. Видих, вдих, видих, вдих. З рівною спинкою кладемо. Такі підходи ви можете збільшувати до 4-5. І також кількість разів повинна обов'язково збільшувати. Зрозуміло, що нижніми кінцівками обов'язково треба займатися, приділяти увагу тазовому суглобу, колінному суглобу, голеностоп. Це дуже важливо. Люди на мій суб'єктивний погляд починають старіти ногами.
Подивіться навколо, старі люди починають повільно рухатись, але потрібно рухатись, рухатись обов'язково, щоб суглобчики наші рухались. Цільна рідина попадала в суглоби, змащувала, і наші суглоби жили далі. Але тільки рух. Для цього я і створив телеграм-канал «Силу руху». Переходь за посиланням. О будь-якої соціальній мережі в мене є посилання на мій телеграм-канал. Приєднуйся, коментуй, став лайк, підписки і поширюй це відео. Окей? Окей. Наступна вправа. Ми давайте зробимо з млинцем. Пострибаємо трішечки. Обов'язково, якщо немає протипоказань голеностопу, коліносуглобу, ми починаємо потихеньку стрибати. Ми праву ножку поставимо на млинець і будемо змінювати з лівою. Зробимо два стрибочки. Тобто це буде виглядати так. Ми змінюємо ножку і спокійно торкаємось носочком. Окей? Приготувалися? Поїхали. Не поспішаючи. В вашому темпі. 20 разів. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зараз стабілізуйся на лівій ножці. Стабілізувався. Права ножка, коліно суглоб, кут 90 і стаємо 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінили ножку на праве, стабілізувалася, ліва до гори. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Повільно опустили. Стабілізація дуже важлива. М'язи-стабілізатори допомагають великим м'язам стабілізуватися, привести наше тіло в комфорт. Якщо хочеш привести своє тіло, записуйся на мої онлайн-тренування. Це буде щось, я тобі обіцяю. Ми покращимо твоє самопочуття, думки і фізичний стан. Пиши, коментуй, поширюй. Інше відео, набагато більше відео є в моїх соціальних мережах. Переходь, коментуй, поширюй, став лайк та вподобайки. Для мене це дуже важливо. Зробимо останню вправу і будеш відпочивати, окей? Окей. І тут ми примінимо гантельку. Гантелька або пляшка, або камінець, або мене, будь-що. Дивись, будь ласка, якщо в тебе є проблема з попереком, з коліном голеностопом, ти можеш просто сісти. Ставиш гантельку перед собою на витягнуту ручку. І на видоху ми будемо обводити навкруг гантельки 20 разів. Ми не будемо торкатися підлоги. Я покажу, як це виглядає. Що мене видно?
Дякуємо самому камеру оператору. Дивіться, будь ласка, ви сідаєте. І 20 разів ви навколо гантельки. Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Все робите в комфортному темпі. Якщо відчуваєте боль життя або якийсь дискомфорт, то вправо ви можете зігнути коліночку або комфортну амплітуду. Обов'язково слухайте своє тіло і запитуйте у свого тренера Юрія Григор'єва, що потрібно покращити і як краще зробити. Переходимо на ліву ножку. Так само сідайте на свою дубцю, яку ми обов'язково накачаємо під час тренування. І робимо так само. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Повільно, без різких рухів встаєте. З правої ножки починали. З правої ножки ми стабілізуємося на лівій ножці, піднімаємо кут 90, робимо 10 обертів від себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Стабілізувалась. Спробуйте ще таке. Закрити очі і спробуйте ще 5 разів 5 обертів. І 5, 4, 3, 2, 1. Ви відчуєте, як ваш вестибулярний апарат в шоці. Ліва ножка так само. Підіймаємо, робимо 10 обертів. 10, 9, розкриваєте, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Спробуємо закрити наші очі і 5 обертів. 5, 4, 3, 2 і 1. Це цікавий варіант. Ми ножки опускаємо, коли ваші очі і мозок навантажується. А я, як ваш тренер, бажаю вам мирного неба та міцного здоров'я. Дивіться моє відео, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. Для мене це важливо. Всім до побачення!